Учасники хижанських візерунків із села Хижа Виноградівського району знаються на місцевих традиціях. Історія фольклорного колективу, що створений і працює при будинку культури, нараховує вже 35 років. Третину свого життя тут і 14-річний Василь. Веселий та говіркий хлопчина добре знає, що коляда – це й непоганий заробіток.
Мені дуже подобається ходити всюди, виступати з нашим колективом. Ми були всюди виступати в Румунії, були тепер перше місто зайняли, Мукачево були теж перше місто, і тепер нас запросили в Ужгород виступати.
А гроші вдається заробити?
Ну, вдається, коли як.
Ну скільки?
Були премія, тепер у Мукачеві було 1000 гривень премія, і у Румунії було 500 лей, теж премія була.
І все з розповіді наших старожилів у село. Як вони нам розповідають, сценарій ми ні звідки не беремо і не стараємося брати чуже щось собі, а тільки своє, тільки своє відображати.
Сьогодні в колективі 20 дорослих і 12 дітей. Керівниця хижанських візерунків упевнена, справа її життя продовжуватиметься, поки є небайдужі до традицій. Наприкінці грудня в Румунії виноградівський фольклор зайняв перше місце на колядницькому фестивалі, тож небайдужі до хижанської автентики і за кордоном. А це вже зовсім інша мелодика – румунська коляда.
У нас другие аккорды и другой ритм мелодии. А у вас, ну, українські, як вам казати, то другий ритм і другі коляди.
Фольклорний колектив «Стримтура» із тячівського села «Глибокий потік» на великих святах не вперше. Пан Василь ще пам'ятає, коли селами ходили вертепи з майже трьох десятків учасників, а в часи Радянського Союзу бетлегеми колядували, ховаючись від зайвих очей. Колись учасником колядницьких колективів був і нинішній заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Іван Качур. У репертуарі держслужбовця десятки колядок. Їх він тепер виконує в сімейному колі та серед друзів.
Я особисто з задоволенням колядую сам. До речі, досить великий репертуар колядок. Я в свій час навіть приймав участь у вертепі, в колядах, тому знаний цій справі. З іншої сторони, З задоволенням приймаю сам коляди, гостей і
В кожному, мабуть, районі, а може навіть і в кожному селові колядують по-іншому. І наголоси інші, і колядки, вони схожі, але чимось відрізняються.
Фестиваль «Коляди в старому селі» третій з часу заснування. Він завершив період колядування та цикл новорічно-різдвяних святок на Закарпатті, щоб уже за рік знову зібрати автентичні колективи з усього Закарпаття просто неба в Ужгородському скансені.